Знайти житло, отримати продуктовий набір та необхідну юридичну консультацію. Такі послуги можуть отримати вимушені переселенці луганчани у гуманітарному координаційному центрі Луганської області у Хмельницькому.
Ми знаємо, що Хмельниччина – це як флагман гуманітарної місії. Найбільше тут тимчасово переселенців. Ви бачили, що скільки він з Херсона навіть зараз прибуває, тому що я сам родом з Херсона ще не. І тому ми також взяли на себе певну відповідальність і хочемо забрати це навантаження з, ну, з відділу соціального захисту, тих чи інших, ну, державних установ.
Наразі на Хмельниччині зареєстровано понад вісім тисяч переселенців з Луганщини, з них понад три тисячі у самому Хмельницькому.
У нас вже започатковано два рази в місяць, може три рази в місяць, саме по зверненням, це надання якісної первинної, вторинної юридичної допомоги. Приймають, ну, кваліфіковані юристи, юристи саме з Хмельницького, які також, ну, є членами, ну, цих міжнародних організацій.
Проте найперша і, певно, найважливіша потреба у людей, які покинули свої домівки через війну – це житло.
Приміщення надаються максимально е, ті, які е, м, підходять якраз для розміщення людей, е, для забезпечення там безпечного проживання, це і приватний сектор, так, також е, різні е, заклади, е, значить, е, і дитячі е, заклади е, відпочинку, тобто і будинки і престарілих, і ми знаємо, що в зв'язку з децентралізацією е, сьогодні громади е, значить, е, мають в себе на балансі дуже багато приміщень, які оптимізовують, і в деякий час вони вивільнялися.
Також у перспективі планують налагодити процес надання адміністративних послуг, адже у зв'язку із окупацією реєстри ЦНАПів на Луганщині закриті.
Якась частина людей, ви слухали тільки що пана Олексія, не будуть мати куди повернутися. Вони вже де-факто стали мешканцями територіальної громади. Частина з них придбала або розглядає питання придбання житла, хтось вже знайшов роботу. І нам потрібні на рівні міста вже якісь рішення, які би допомогли інтегруватися цим людям в територіальну громаду. Тобто не тільки громада має витрачати ресурси, а має бути розуміння, що ці люди їм допоможуть стати підприємцями, їм допоможуть якісь програми, там зараз розглядається питання тимчасового житла, питання бізнес-хабу.
Аби втілити ці ідеї у життя, у Хмельницькому планують створити раду В П О при міській раді. Наразі уже є ініціативна група. Серед учасників понад тридцять різних фондів та організацій. Розпочне роботу така рада вже протягом січня. Аліна Косарова, Валерій Телеховський. Новини міста.